Співзасновника клубу танців у Житомирі судитимуть за ворожу інтернет-агітацію та поширення проросійських роликів. Про це Суспільному розповіла Ірина Мартинюк, речниця управління СБУ в Житомирській області.
Через те, що, по-перше, черга надзвичайно завантажені зараз експертів усі. Пропагандистом виявився 59-річний житомирянин, співзасновник та співвласник одного з найбільших клубів спортивного танцю в обласному центрі. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зловмисник почав виправдовувати велику війну Росії проти України та просувати проросійські пропагандистські наративи.
Ірина Мартинюк говорить, підозрюваний використовував власний профіль у забороненій в Україні соціальній мережі.
Вже крові відбувалося повністю перекасування. Роблять, звісно, не наші. У публікаціях, які він розміщував на своїй сторінці, містилися виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, містилися заклики на підтримку рашистів, а також натомість у вчиненні воєнних злочинів звинувачувалася сама Україна. Ініційована у межах кримінального провадження експертиза підтвердила протиправний характер публікацій зловмисника. Тож на підставі зібраних СБУ доказів слідчі СБУ звинувачують наразі фігуранта у неодноразовому поширенні публікацій із запереченням збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікацію його учасників, тобто у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Все може бути, да. Ну, якщо у нас і вчителі ж є випадки, ви ж знаєте, да, агітують і своїх.
Ірина Мартинюк говорить, досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Зомбування в дії, да, пропаганда в дії.
Документування провели кіберфахівці та слідчі СБУ в Житомирській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Як би там не
Суспільне Житомир звернулось до дружини підозрювального, щоб оприлюднити його позицію стосовно обвинувачення. Жінка сказала, чоловіка обвинувачують у тому, що у 2017 році він ставив вподобайки під дописами у соцмережі «Однокласники». У нього у Донецьку були родичі. Але жінка не дала згоди оприлюднювати запис. Адвокат підозрюваного від коментарів відмовився. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.